Слава Україні! Атака на Харківщину, є постраждалі. У Хмельницькому п'яний водій в'їхав в огорожу, припарковане авто та будинок. На тещиному язику на Кам'янеччині перекинулась вантажівка, водія рятували надзвичайники. Далі про це та інше у подробицях. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Верховна Рада України сьогодні підтримала законопроєкт щодо закупівлі двох ядерних реакторів для Хмельницької атомної станції. Ці реактори, обладнані устаткуванням російського виробництва, мають бути встановлені на третьому та четвертому енергоблоках ХАЕС, будівництво яких триває вже довгий час, але кілька разів припинялося та досі не завершено. 269 голосів за купівлю реакторів. Про це сьогодні повідомив нардеп Желізняк. Армія Росії скинула каби на село Золочів в Харківській області. Попередньо постраждало семеро людей, зокрема 12-річний хлопець. Пошкоджено 13 приватних будинків. Надзвичайники врятували двох жінок і чоловіка з-під завалів зруйнованого будинку. Окрім того, вони натрапили на домашнього котика, якого також врятували. У Хмельницькому п'яний водій в'їхав у огорожу, припарковане авто та будинок. Дорожньо-транспортна пригода сталася сьогодні вночі на вулиці Трипільській. Патрульні одразу вирушили на місце пригоди та встановили, що водій, керуючи автомобілем «Рено Меган», скоїв наїзд на огородження, припаркований автомобіль «Фольксваген Поло» та будинок. У результаті ДТП автомобілі отримали механічні пошкодження. Під час спілкування з водієм патрульні виявили у нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. Перевірка за допомогою приладу «Драгер» показала результат 1,44 проміле. До того ж, у чоловіка не було посвідчення водія. На порушника склали адмінпротоколи. В Нетішині судитимуть 50-річну місцеву за вчинення серії майнових злочинів. Впродовж останніх кількох місяців поліцейські зареєстрували низку крадіжок супермаркетів у Нетішині та Славуті. Із закладів зникали продукти харчування, засоби гігієни, побутова хімія та інше майно. Оперативники кримінальної поліції провели низку заходів та встановили особу, причетну до цих злочинів. Нею виявилась 50-річна жителька Нетішина, яка раніше неодноразово притягувалась до кримінальної відповідальності за майнові злочини. Жінка в одному із місцевих супермаркетів викрала товари загального вжитку. З викраденим товаром вона попрямувала до вхідних дверей. Однак її помітила касир магазину. Працівниця вибігла за крадійкою та почала кричати з вимогою зупинитися та повернути викрадене. На що зловмисниця дістала з сумки диски для прання, які вкрала, жбурнула ними у працівницю та втекла. Постраждала ж викликала поліцію. Злодійку затримали. Слідчі Шепетівського районного управління поліції вже завершили досудове розслідування та скерували обвинувальний акт до суду.
У Кам'янці-Подільському районі рятувальники ліквідували наслідки ДТП, внаслідок якої постраждав водій. Автопригода трапилась учора, 10 лютого о 15:10 поблизу села Гуменці Кам'янець-Подільського району. Там перекинулась вантажівка ДАФ, а водій 1995 року народження опинився заблокований в понівеченому авто. За допомогою спецінструментів фахівці ДСНС деблокували постраждалого та передали медикам. Через збільшення кількості хворих на ГРВІ та грип навчальні заклади 10 територіальних громад області перейшли на дистанційну форму навчання. Обмеження запровадили у 32 закладах загальної середньої освіти. Це 22 заклади у Кам'янець-Подільській громаді, у Новоушицькій – 2 та по одному закладу у Понінківській, Ганнопільській, Вовковинецькій, Плужницькій, Грицівській, Ізяславській, Війтовецькій та Россошанській громадах. Про це Суспільному Хмельницький повідомив директор Департаменту освіти та науки Хмельницької обласної військової адміністрації Олександр Пунда. Цією інформацією завершую випуск «5 хвилин на головне». Але наша команда вже готує свіжу порцію новин про найважливіші події країни та світу. Тож залишайтеся з Першим Подільським. До зустрічі.